Слідчим відділом Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області розпочато досудове розслідування за фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась дев'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року близько двадцятої години тридцять хвилин на автодорозі Львів-Тернопіль в селі Велика Вільшаниця Золочівського району за участю сідлового тягача марки «RENAULT PREMIUM» із причіп-фургоном марки «Schmitz» під керуванням водія, жителя Вінницької області та автомобіля марки ВАЗ двадцять один нуль п'ятдесят три під керуванням водія, жителя Золочівського району Львівської області. Внаслідок зіткнення транспортні засоби отримали технічні пошкодження, а водій автомобіля марки ВАЗ двадцять один нуль п'ятдесят три внаслідок дорожньо-транспортної пригоди із отриманими травмами у вигляді важкої поєднаної травми тіла був госпіталізований в реанімаційне відділення Золочівської Ц Р Л.